Хочу вам показати малину біля дому, яка у мене. Ось бачите, цю малину град не пошкодив. Це у нас кусочок чотири тут рядка. Далі тут у нас іде сортова. Сортова вже, сортова пішла вже, вже вгору. Джонджей, бачите, вже по груди, Аміра. Зробили ми підв'язку вже, якось не було часу засняти, як ми робили капельну стрічку, ось бачите, знизу натягли, зверху. Поробили такі підв'язки. Це у нас Мапема сорт. Мапеми того року дуже багато продали, ми її прорядили тут. Ось там Маравіла, крайній радочок теж непогана, брусвяна. Це Джунджей. Тут малина, бачите, яка. На цю осінь саджанці знов будуть. Так що замовляйте, відправимо Укрпоштою, новою поштою різні сорти. Буду показувати, яка я ягода. Слідкуйте за каналом, дивіться. Кожного сорта буду показувати ягоду, яка я. Кому яка сподобається, якийсь сорт, замовляйте. Тут малина не постраждала від граду і дуже швидко пішла в рост, набирати стебло. Там за селом град її збив, то вона мучилась довго. А тут, бачите, ось полана, та сама сорт, вже тут у нас полана пішла. А ось місцями такі є, що до грудей. Ось так. Це у нас рядок іде брусвяна. Ми теж, бачите, вже вона зараз буде цвісти, вже в бутонах. Така брусвяна гарненька. Її можна не підв'язувати, її стебло дуже таке стійке, воно товсте і, і тримає ягоду, але ми підв'язуємо її. Підв'язуємо її. Після там брусвяної у нас іде маравіла. Теж ми багато продали саджанців маравіли. Маравіла дуже хороша ягода, ягода в неї крупна, тим більше вона солодка. Ось бачите, її навіть такий гарненький листочок. Ось вона відрізняється і по листкові, і по ягоди від всіх сортів. Ну а тут у нас Аміра, там далі йде е, Регіна.
Ось таке. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.